Вітаємо, друзі! Подкаст «Метаморфози», рубрика «Що далі?». Ми продовжуємо спілкуватися з Едуардом Сафроновим. Я Володимир Швець. Дуже сильна людина сьогодні з нами знову в студії Едуард. Позитив. Ну, не можна не звернути увагу, хто раптом забуде, то просто зробіть собі скріншот з його футболки. Ось, дякую, що ти робиш те, що ти робиш. Ти говориш сьогодні, ну, і в минулих епізодах про надзвичайно сильні цінності, чесноти людей, про відверто говориш про себе, що був такий, став іншим і змінився в кращий бік. Знову ж таки, ти ж знаєш, як це все відбувалося, тому дякую. Наступне питання. Зараз перше, але все-таки наступне, тому що ми вже багато проговорили в попередніх епізодах. Коли ти почав жити не лише спогадами, не лише в собі, але почав жити для інших, після чого що сталося? Який плин подій в тому сприяв? Тому що дуже багато людей, ветеранів, закриваються в собі.
Замкнуті в собі.
Замкнуті в собі. І їхніх родин теж багато, які не можуть пройти ось цю межу якусь, з якою треба впоратися, щоб жити. Ось в тебе оце життя для інших. Після чого сталося? Що відбулося?
Знаєте, для мене дуже сильним локомотивом, таким рушаючим став психолог. Коли я лікувався, ще проходив реабілітацію в місті Дрогобич, тоді до мене підійшов Андрій Земянський, такий психолог. Він зараз преподає в Дрогобичському національному університеті імені Івана Франка.
Угу.
Ну, тоді я, звісно, не знав, хто він. Мені тоді дійсно нічого не хотілося. Мені ні жити не хотілося. Коли я знав, що відбувається, коли ці болі страшні, коли постійно уколи, коли постійно тебе все дратує. Приходить така людина, от дійсно позитивна, і починає з тобою розмовляти, і починає тебе настраювати, знаєте, як от радіоприймач. От хвилі.
Це він до тебе в палату прийшов?
Так, хвилі. Он сідав біля мене. Я кажу, я не хочу з тобою розмовляти. А він каже, ну от почекай, от смотри, от сьогодні така гарна погода. От там, я говорю, я нічого не хочу, я ну відійди від мене. Ні. Він от щось знаходить оту мою хвилю радіопереймача і починає її шукати.
Угу.
От діапазони, коли гуляє там.
Це з першого разу так? Чи він кілька разів приходив, а ти його відправляв?
Він не один раз прийшов, він приходив кожен день, як на працю.
І ти його відправляв кожен день?
А я його спочатку відправляв. Ну, знаєте, мене дуже сильно вразило, коли <laughs> я навіть зі сміхом нагадую собі, коли він прийшов з баяністом <laughs> в палату до мене.
Щоб хвилю твою зловити, да?
Так. І він почав грати.
А ти один був в палаті?
Були ще хлопці, але вони або спали, або просто слухали і мовчали. Но він зі всіма налагодив контакт, але щось от у нас з ним вже пішло так.
З баяністом це щось нове, чесне слово.
І коли він привів баяніста, і хлопці всі слухали, я таку йому кажу: о, та я знаю, хто це, яке произведення він грає. А він такий: да, а хто це? Я говорю, а це Астор П'яццолла.
Ого.
Баяніст аж <laughs> зупинився, каже, звідки військовослужбовець може знати такого автора-виконавця цієї музики. І він мені пізніше вже десь через років два так і сказав, що ти мене оцим вразив, цими знаннями музики.
Психолог чи баяніст?
Психолог. І от після цього от він, мабуть, так, хвилю знайшов.
Таки зловив. Угу.
І він почав оці суспільні наші зустрічі військових поранених за кавою, за чаєм.
Це вже не в палаті, ви вже кудись проходили.
Вже виходили, ні, в лікарні, бо ми тоді в лікарні були, не в шпиталі, нас тоді перевозили, тоді ще можна було військових в лікарні лікувати.
Окей. Угу.
В більшій такій кімнату ми заходили туди, і він нас пригощав всякими смаколиками, дуже смачною кавою, і з нами спілкувався. І мені так от імпонувала його щира відвертість, його знання, його оця допомога до всього. Ні, я не користався тим, що, знаєте, там, що купи мені щось, принеси там, і це все, до побачення.
Угу.
Ні, і у нас от такі от сразу я йому дав поняти, що так, ми йдемо, ну, ми з тобою контактуємо, у нас вже налагодився контакт, но я не буду, як кажуть, нашою дружбою вже, да, новою, от, ну, і, да, зловживати.
Угу. Зловживати. Угу.
Все на взаємовигідних відносинах, як кажуть. Такі от у нас були.
Ну, по-дорослому.
Так.
Угу.
І він зі мною працював, він мені розказував, він мені давав поради якісь, що допомагало мені от підійматись, от мені чистити, як я вже до цього сказав, от, чистити свій розум, от, прибирати цей хаос в голові, оце, що я нічого не хочу.
Угу.
А от він підняв мені це. Наступним психологом У мене була Тетяна Крильфрицак, її на Хмельниччині всі знають. Вона дуже добре зі мною теж на реабілітації на Львівщині попрацювала, і досі я з нею спілкуюсь. Вона дуже мені сильно допомогла порадами, як спілкуватися з військовими.
Угу.
І мені це теж надало.
Ти не знав, як спілкуватися з військовими? От що.
Я знав, але я не знав, як себе поводити. Поводити в плані, як розмовляти. Бо коли...
Після служби, да? Тобто в цивільному вже ж.
Так, бо ти вже відійшов трішки, а є хлопці, котрі замкнуті собі.
Угу. Окей.
Як себе вести? То, що ти там теж воював, це одне. Ну, знайти общу спільну мову теж треба.
А можеш сказати кілька лайфхаків, особливостей? Тому що я думаю, що ті, хто нас дивляться, чують, це можуть бути родини, це можуть бути військові, які теж мають дотичність до інших військових. Це можуть бути цивільні люди, яким треба знати, чого ні в якому разі не можна казати. І що бажано сказати.
Знаєте, для мене це те, що я для себе роблю. Я кажу, що ти зараз тут, ми з тобою. У тебе почалась нова боротьба, боротьба за себе, боротьба за те, що тобі стало легше.
Угу.
І от для цього ми можемо допомогти. От я маю на увазі психологів, котрі дуже сильно стараються в цьому, щоб от перейти той бар'єр, ту перешкоду свою страшну, яка стоїть перед тобою вже після звільнення зі служби, тому що це дуже така тонка грань, і хлопців цих та дівчат треба теж слухати. І треба їм теж доносити, що вони, головне, саме не самі.
Угу.
Ми їм допоможемо, ми їх вислухаємо, і ми зробимо так, щоб це люди, котрі прийшли зараз з фронту, щоб вони не відчували себе залишеними тут. Бо я знаю, що куча є подразників для них, куча маркерів, куча тригерів. Но ми це все будемо нівелювати і прибирати, щоб людина могла спокійно переключитись.
Оце те, що ти кажеш, там, фактично створювати безпечне середовище, але ж не тільки словами, правильно? Якщо ти скажеш, що я з тобою, а потім забудеш про ту людину, це ще гірше стане.
Ні, ну тому я і кажу, що є я, ми, є організації, котрі можуть допомогти. І це треба не одноразову акцію дійсно влаштовувати, а це потрібно постійно працювати з ними, доводити, що вони не самі.
Угу. І от зараз, виходячи з цього, я розумію, що людей, які б могли підтримувати, має бути достатньо багато.
Тому що, ну, ти можеш впоратися, наприклад, ну, 20, ну, 30 родин військових, там, наприклад, правильно, з супроводом.
Так.
Максимум, я не знаю, це тобі все життя треба покласти.
Так, більше, ну, більше це фізично неможливо.
Це не фізично неможливо. Ну і про якість ми говоримо. А таких людей дуже багато. Мається на увазі, які повертаються з фронту. І ми, ну, наше оточення, скажімо так, кожен має бути готовий підкласти плече в суспільстві, правильно я розумію?
Так.
Ось, для того, щоб вони не відчували, що вони десь аутсайдери, десь там збоку, а навпаки.
Ні, ні в коєму разі. Тому що, знаєте, от у мене був нещодавно такий приклад. До мене звернувся військовий, котрий був після полону. З Маріуполя.
До тебе звернувся.
Так, Маріуполь.
Угу.
36-та бригада, Морпех, його обміняли тоді на строковиків з Курської області, бо у кацапів є такий пунктик, щоб азовців та морпіхів не міняти.
Угу.
Ну, їх тоді поміняли, йому вже дали срок 26 років, а хлопець був молодий офіцер, йому було тоді 23 роки.
Ух.
Ну, тобто, розумієте, в 50 років вийти, ну, це не життя.
Та ти що?
І знаєте, а завдяки чому? Тому що він про мене був наслуханий, що я спілкуюся з родинами загиблих, я з ними проводжу оці розмови, роблю якісь дії.
Угу.
І коли завдяки у мене ще є психолог досі, я з нею я зі всіма досі спілкуюсь з психологами, коли я...
Скільки?
Ну, от зараз третього скажу.
Окей.
<laughs> Це Алла Шуть, вона з Києва, це дуже поважна пані, ну, жінка, і вона дуже сильний фахівець в цій справі.
Угу.
У неї є досвід і роботи з ізраїльськими військовими, і вона знає, як працювати з військовими.
Угу.
І навіть от напередодні до того, як я до вас їхав, я з нею спілкувався, і теж вона мені дає постійно поради, як людині, котра от себе змінила, яка підіймається нагору.
Угу. Угу.
От, і вона мені в цьому дуже сильно теж допомогла. Вона мені направила в нужне те
Русло.
русло, куди мені йти. От вона мені дійсно правильно направила, і я в ньому зараз, в цьому руслі йду. Дякую, Алла.
І я дякую, щиро дякую. Насправді, я захоплююсь зараз Твоєї історії. Чому? Тому що ти кажеш, що ти був перед бар'єром, тобі допоміг один психолог, потім ти познайомився з іншими психологами, і кожен з них або кожна з них має певну роль в твоєму житті.
Тому я хочу наголосити, хлопці та дівчата, хто от повернувся з фронту. От знайте одне, що ви не самі. Є дійсно гарні фахівці, це психологи. Вони вам прийдуть на допомогу. Звертайтесь, не чекайте, що щось само зміниться, воно не зміниться. От є голова, от все залежить від твоєї голови. Поки ти не почнеш з себе, нічого не зміниться. Ні психолог, ні сам Всевишній, він не допоможе. Допоможеш сам собі ти, тільки якщо ти захочеш. Оце моє таке прохання до хлопців та дівчат.
І впустиш когось в своє життя.
Так.
Захочеш впустити когось в своє життя.
Так. Так.
Щоб самому вийти, да.
Я впустив оцих людей, і вони мені дуже допомогли. Ну і саморозвиток. Саморозвиток – це теж дуже дійсно.
Так.
Все, ще раз наголошу, все з твоєї голови.
Саморозвиток – це 1, 2, 3, це що?
Це книги,
Добре, дві рекомендації.
це поради фахівців.
А дві книги можеш сказати? От, так,
Адмірал Макрейвен, «Застеляйте ліжко».
це must have.
Віктор Франкл, ще раз наголошую, це, ну, є ще дуже цікаві книжки Вуйчич.
По-любому. Нік Вуйчич, окей.
Вуйчич, да, Вуйчич. От у нього теж людина з такими вадами.
Ну, народився без рук, без ніг, фактично.
Так, да, ну ви бачите, бореться, щось робить.
Не...
Тобто він міняється і сам розвиток у нього йде.
Так, він максимально впливовий, я хочу сказати. Да.
Тому, да, немає руки, да, вона пришита, вона не діє і не буде діяти. Но ми ж не складаємо іншу другу руку. <laughs>
Да.
І завдяки цій руці одну я роблю ролики, я пишу, я спілкуюся, можу так от жести робити. Тобто це все.
Похлопати по плечу, там, обійняти когось, це теж важливо.
Так. І, кстати, дуже добра економія на рахунок, що одну руку миєш, а не дві. <laughs>
Ай, давай, позитив, ну, коротше, тут все, що треба було сказати про твій позивний. Дякую. Ти ще хочеш про когось згадати? Бо ми, ну, теж наближаємося до кінця цього епізоду. У нас получився епізод про психологів, але не про професію, або про неї сказати, а саме знову ж про взаємодію. Правильно? Вони тебе заряджають або дають тобі якийсь мотив, мотивацію, або дають тобі якийсь додатковий сенс, а ти далі несеш це до родин?
А тому що мені от надихають саме ці родини, котрі після спілкування вони заряджаються, вони горять оцим вогником і хочуть горять цим вогником, що вони хочуть далі, далі вже жити, далі жити хочуть. І це мене надихає, що я роблю дійсно правильну річ, я роблю дійсно правильні справи. І я хочу після себе залишити пам'ять. Пам'ять про них. Я хочу залишити дії пам'яті про них. Я хочу, щоб через 10 років, через 20 років ті ж хлопці, дівчата або діти їх подивились ці фільми, ці ролики про них, це інтерв'ю, бо інтернет все пам'ятає, його ніяк не викорениш.
Угу.
І коли вони наберуть батько свого прізвища або позивний і YouTube або Facebook видасть, вони згадають, вони розкажуть вже своїм майбутнім друзям, своїм майбутнім чоловікам або жінкам.
Знайдуть. Це дуже цінно.
І це дійсно залишиться такий великий спадок. І коли ти бачиш це все результат, оце надихає. Оце мені дає далі, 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 далі робити, бо я бачу, що це є, дається в знаки, це дає, ну, дії, це дійсно вони, знаєш, оце будівля, це от воно і є оця будівля, от, котра ти вистраюєш, а вона от стає більше і міцніше, тому що фундамент я заложив дуже сильний.
Бо в тебе заложили. Знову ж взаємозв'язок. Дякую. Дивися, це вже просто думка прийшла. Раптом хтось захоче робити твою роботу, подібну до твоєї. Ти навчиш?
Так, без питань.
Ну, бо тому що хтось може змотивуватися зараз. Але, ну, якщо ми говоримо про монтаж відео, це ж складно.
Так, ну це ж знов один із етапів саморозвитку.
Клас.
Це дає сил відволіктись і робити, і вчитись, бо, як казали, вчитись ніколи не пізно.
Угу.
Навіть в 50 років, 30, 60 років людина вчиться і вона стає більш розумною і знає, що і далі робити.
Угу. Дякую.
Оцей шлях, оцей, як кажуть, твій вибір, він приносить користь. Оце саме головне. І на останок я хочу сказати, ніколи не покладайте руки. Ви вижили, значить ви живете. Розвивайте, не живіть дарма. Робіть для цього все можливе, щоб приносити користь не тільки собі, а й іншим. І нам буде від цього користь всім, бо ніхто нам не допоможе, як ми самі собі. Дякую.
Тобі дякую, Ед. Ти що, ти Ти прям, ну, заряджаєш, і оцю твою останню промову, як і, в принципі, всі епізоди, можна вирізати в окремий рілс, ми, мабуть, так і зробимо. Поширюйте. Дякуємо ще раз і нехай Бог береже всіх нас, вас, нашу Україну. До побачення.
Так, до побачення.